Мені дуже подобається, на мультитесті є ряд цікавих прикладів, які ніби мають короткий запис, але там можна навіть чомусь і подовбатися. Тому нас просять обчислити шістнадцять в степені одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну, насправді, коли ми маємо справу з такими речами, треба пригадати деякі властивості роботи з степенями і, можливо, потім ви для себе виберете, яку конкретну властивість ви будете вирішувати. Ще раз хочу наголосити, дорогі мої підписники, або ті, хто якимось чудом, готуючись до ен ем те, забрів на Українську школу майбутнього, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ми будемо раді вашій підтримці і будемо раді, що наші приклади, а їх уже дуже-дуже багато, і навіть є певні тематичні розділи, де ми працюємо по розділах, тому рекомендую, це неймовірно важлива підготовка для вас, коли все в одному місці на нашому каналі, тому підписуйтесь. І коли ми працюємо зі степенями, треба пам'ятати, що в нас є декілька таких цікавих властивостей, коли в нас, наприклад, степені додаються, то ми розуміємо, що це коли основи в нас множаться і, відповідно, показників є різні. Ви скажете, щось ви написали цю властивість не той бік. Але вона працює як в одну сторону, так і в другу сторону. Ми то з вами привикли, що якщо основи множаться, степені додаються. А може бути навпаки. І є ще цікава властивість, яку варто з цим не плутати, чому я їх і пишу поряд, що якщо у нас ось отут показники, подивіться уважно, ніби якби число в степені підноситься ще раз до степеня, то ми робимо висновок, що степені у нас перемножаються. Я завжди кажу нашим учням Української школи майбутнього, що будь-яка дужечка вас має наштовхувати на арифметичну дію множення. Тому отут ви, будь ласка, не плутайте. Чому ми про це зараз говоримо? Та тому, що у нас є ось такий приклад, і насправді ми можемо його навіть порозкладати абсолютно різними шляхами. Наприклад, перший шлях міг би бути ось такий. Ми могли би взяти шістнадцять в степені одна ціла двадцять п'ять сотих і подумати, що щось основа завелика, і пошукати якусь меншу основу. Що означає пошукати меншу основу? Ми пам'ятаємо, що шістнадцять – це або чотири у квадраті, або два у четвертому степені. Наприклад, якби ви взяли, що шістнадцять – це чотири у квадраті, то ви бачите, що ми степені могли би перемножити, і в нас було би тут, наприклад, дві цілих уже п'ять десятих. Але ви кажете, все одно степінь якийсь некомфортний. Тому нічого страшного, навіть якщо ви одразу не представили як шістнадцять, що це все-таки краще брати два в четвертому, то ви четвірку можете представити як два у квадраті.
І знову ж обчислити. І ми бачимо, що наше обчислення буде як два. Пам'ятаємо, що степені, ось наша властивість, перемножається, тому це буде у, відповідно, п'ятому степені. І ми собі порахували, що в нас це буде число тридцять два. Погодьтеся, абсолютно нескладно, де ми могли використовувати такі з вами цікаві властивості. А можна було по-іншому зробити. Ну, наприклад, не догадалися ви, що шістнадцять можна понизити до основи і, відповідно, попрацювати зі степенями. То можете використати по-іншому. От другий спосіб. Ми можемо шістнадцять, от я напишу зараз вам, що шістнадцять, тут у нас мінуса немає, це я так собі просто швидко написала, одна ціла двадцять п'ять сотих ми можемо з вами представити, якщо це шістнадцять в степені один, що множиться на шістнадцять в степені нуль цілих двадцять п'ять сотих. Чому? Тому що ми ось оцю основу можемо ніби якби розділити на щось ціле і щось дробове. А далі ми згадуємо, навіть якщо вам десятковий дріб не подобається, давайте його переведемо в якийсь звичайний дріб. І що в нас буде з вами? шістнадцять в степені першому я так і залишу, а тут буде шістнадцять в степені нуль цілих двадцять п'ять сотих, це все-таки одна четверта. А далі, якщо ви пригадуєте, що якщо у нас є дробовий степінь, ми можемо його замінити як корінь. Причому чисельник лишиться степенем біля числа, а знаменник буде знаком радикала кореня. Ну і відповідно у вас насправді це буде ніщо інше, як корінь четвертого степеня з шістнадцяти. Ну і зрозуміло, що це буде два. І знову ж у нас буде тридцять два. Ну, ви скажете, а для чого нам оце робити? Ми могли б уже ось на оцій стадії, дивіться, ще раз продовжу знак дорівнює, ми могли б шістнадцять розписати, що це два у четвертому. І тоді в нас лишається степінь одна четверта, і ми знову ж тут уже можемо скоротити. Тому помітьте, скільки багато цікавих різноманітних способів можна накрутити, навертіти і проявити вашу творчість за допомогою нашої улюбленої математики, що навіть ніби найкоротший приклад уже від вас виявляє таку прекрасну творчість і креативність. А яким шляхом підете ви? Саме ми і для вас є цією підготовкою, що ви подивіться, який вам буде спосіб легший, або ви подивилися на ось навіть уже цілих три формата таких розв'язків і пригадали майже всю тему.